Вітаю вас, шановні друзі! Запрошую вас до перегляду чергового епізоду пригоди молодого та талановитого футболіста українця Міхея Байди, що за підсумком першого сезону у за Ганновер дев'яносто шість у другій Бундеслізі має в своєму активі двадцять три голи та двадцять дві гольові передачі, а також звання кращого гравця сезону у другій Бундеслізі. А тож усі ці досягнення, усі ці здобутки дозволили Міхею Байді отримати декілька цікавих пропозицій для продовження своєї кар'єри. А саме во Франції за Ланс, друзі, ми продовжимо свою пригоду. Були також варіанти із Аль-Насром, Кріштіану Роналдо, а також Бременським Вердером та варіант залишитись у Ганновері дев'яносто шість. Але я думаю, що їхати до Саудівської Аравії заробляти гроші ще зарано для Міхі Байди. А ось варіанти із Вердером та Ганновером – це ті варіанти, які не дозволять нам боротись за найвищі місця у першій Бундеслізі. А тож я обрав Ланс. Я сподіваюся, що саме цей колектив разом із Міхою Байдою у складі буде битий за топ чотири, топ п'ять французької Ліги один, і це дозволить нам, друзі, отримати трамплин для продовження своєї кар'єри вже у більш серйозному, по-справжньому серйозному колективі. Націлились ми цього разу на італійський Мілан, і тут умови для підписання контракту цілком реалістичні. Друзі, також нам пропонують поки що варіанти із Монако, Ювентусом та Челсі. Змінив трошки свій імідж Міха Байда, як ви бачите, переїхавши во Францію, щоб бути схожим більше на місцевого французика. А також нагадаю наші перки: це перший дотик, робота зовнішньою стороною стопи та два перки на передачі низом. Також нагадаю вам стати та таланти, які зараз на ваших екранах. Якщо ви хочете розглянути їх подетальніше, можете нажати на паузу. Прокачали ми наприкінці минулого сезону те, що бажали, додали ми собі зірочку на Вікфут, а наразі будемо концентруватись на швидкості, тому що показників прискорення сімдесят шість та швидкості спринта у сімдесят п'ять, я думаю, вже замало. Тому що Ліга один, друзі, це все ж таки не друга Бундесліга, тут потрібно більш серйозно підходити до своєї гри. П С Ж, як ми бачимо, вже виграли свій перший матч. Тим часом на нас чекає гра проти Страсбура, а також незрозуміло, друзі, поки що, чи будемо ми грати у Єврокубках у цьому сезоні, чи ні. Ну, будемо чекати жеребкування.
Mate, don't strain yourself.
Так, здобули, друзі, ми собі місце у стартовому складі Ланса на предсезонці. Там ми нічого взагалі-то не показали, як і вся команда, без результативних дій поки що Міха Байда у своєму новому колективі. Ну і ось стартовий склад Ланса: Томасон, Сокота, Ромео, Діуф, Міха Байда, як ви бачите, грає трошечки нижче та праворуч цього разу у центрі поля. Айдара, Андерсен, Градіт, Дансо, Франковський та Самба. Так, не найсильніший склад, та й Міха Байда в ньому поки що не виділяється, ну принаймні поки що. Але я все ж таки сподіваюся, що на папері це одно, а от на футбольному полі ми все ж таки покажемо інше, покажемо гарну та цікаву гру і зможемо боротися за найвищі місця у французькій лізі один, тому що, ну, на предсезоні це, друзі, був просто жах, але я сподіваюся, що офіційні ігри будуть трошечки інакшими. Ну, як воно буде зараз і подивимось. Перша гра сезону, друзі, дуже важлива гра, потрібно проявити себе, потрібно обіграти Страсбур і показати, що Міха Байда не просто так приїхав байдикувати у цей чемпіонат Франції. Ну, відразу вам скажу, що грати із глибини для Байди поки що не дуже зручно. Ой-ой-ой, а ось, це вже інша розмова, і просимо ми передачу, і що це був удар по воротам, друзі. Поки що контролюємо ми гру разом із Лансом. Ще одна цікава передача вперед від Байди. І один нуль. один нуль, друзі, Ланс виходить вперед. Оце вже краще, набагато краще ми граємо, аніж на предсезонному турнірі. Цікавий гол, гарне виконання, гарна передача та гарний удар від нашого гравця. один нуль, Ланс попереду. Знову без Міхея атакує Ланс, ну цього разу невдала передача. А ось це вже небезпечна відповідь від Страсбура. Вихід сам на сам. Самба запускає у свої ворота Самба. А це найкращий за статами гравець, за оверолом гравець у нашому складі. вісімдесят два у цього голкіпера Самба. Здавалося, він має грати надійно, але що він запускає в свої ворота? У ближній кут, просто валиться він як мішок, і м'яч закатується в його ворота. один один, Страсбур зрівнює рахунок. Знову непогане прискорення по флангу. Байда просить передачу, буде пробивати по воротам Міхей. Перший удар по воротам. Незручна позиція, але все ж таки влучає у ствір Міхей Байда. Байда непогано грає в центрі. Пропоную себе. Ще одна передача. І ще, і ще одна повинна бути передача. Байда! І немає удара, на жаль.
І ще один небезпечний удар. Ну, цього разу Самба грає все ж таки в ближньому куті. А ось тут і ще один відбір. А хто ж буде допомагати Байді? То чому він пресингує там один на самоті? Ну і тут положення поза грою, так. І ще одна атака Страсбура, що буде ще один удар у ближній кут? Ні, цього разу заблоковано. Може видихати там Самба. Удар лівою ногою в ближній кут. Небезпечно, непогано. І ще один удар буде від Міхея. А це може бути непогано. І це гол, друзі, забиває все ж таки гравець Лансу. Тут трошки несподівано для мене. Я там намагався Байдою відкритись у центрі карного майданчика. Пропонував себе, просив передачу, але... Але цей хлоп Франковський вирішив пробити. Ось тут Байда вже розвертався. Але Франковський його не бачив, він бачив ворота і два один. Ланс попереду. Ну, взагалі-то по цій грі, друзі, ми бачимо, що це буде важкий для Байди сезон. Тут, я думаю, вже ніяких двадцяти голів не буде. Небезпечний штрафний може бути. Не так багато залишилось до кінця матчу. Не пропустити б зараз. Ну все, друзі, все. Буде лунати фінальний свисток. Дуже важка гра. Але все ж таки перемога, на жаль, без результативних дій для Міхея Байди. Поки що він ще не акліматизувався, мені здається, у цьому колективі, у цьому чемпіонаті. Ну і тут гарна нагода у нас, друзі, влитись у цей колектив, відсвяткувати день народження Міхея Байди, і ми обираємо саме такий варіант відсвяткувати його зі своїми новими тіммейтами. Подивимось, як йдуть після першого матчу виконання умов для підписання контракту з Міланом по ітогам цього сезону. Друзі, тут все більш ніж гарно для нас складається. Ми бачимо, що passing rate – це все ж таки, мабуть, відсоток вдалих передач. Наразі він в нас сімдесят один. Ну і тут, я думаю, ми із легкістю виконуємо усі ці умови. Ну а поки що на нас чекає гра проти Ліля. Чергова важка гра, дебют перед домашніми трибунами. Ліль у першому турі зіграв у нічю із Монако. Міха Байда, звісно ж, праворуч у півзахисті у стартовому складі. Тут, я сподіваюся, він вже залізобетонно. Тут у нас майже без змін у цьому складі, ну лише попереду форвард інший, Вахі, вісімдесят один overall. Він сильніший, аніж той, що був у першому матчі, тому я сподіваюся, що для Байди тут знайдуться якісь асісти. Байда зовсім не по позиції, поки що грає. Ай-яй-яй-яй-яй-яй, знову не проходить передача, а?
А ось таке закидання непогано. На фланг. Та що ти там робиш з цим м'ячем, друже? Друзі, у нас тут небезпечний штрафний удар. Е, із е, ні звідки він виник. Е, ну і Байда буде пробивати. Немає нікого із кращим виконанням штрафних. Здається, у Лансі. Ну давайте спробуємо забити. І ще одна спроба пробити поворотом невдала. Непогана, непогана комбінація від гравців Лансу. Можна було забивати тут. А ось так буде момент для удару. Небезпечно. Над поперечиною пробиває Міхей. Розвертається він із-під захисника, пробиває поворотом Ліля. Цього разу ми багато лівим флангом саме граємо. Так, це простір для Байди. Передача. Вахі! Ой-ой-ой-ой-ой, оце форварди у Ланса. Ну, від, ну віддайте ж туди і далі в один дотик. Ну все вже, все, тут вже мільйон гравців. Вже так з відчаю пробиває Байда. Ну, будемо заробляти хоча б удари у ствір воріт. Франковський. Вмикається нарешті у цю гру. Ну і в нікуди просто віддає. Вдається партнерам відібрати. Назад ігровий снаряд. І ще одна передача буде вперед. І назад, назад віддай. Та ну вже запізно. Але ударна позиція. Ні. Це блокують, це блокують гравці Ліля. Небезпечний момент. Не хочете тут програвати, друзі. Це цілком нічийна гра. Ну і все. На цьому лунає фінальний свисток. Все ж таки нуль нуль. Знову залишаємося ми без результативних дій для Міхея Байди. Але він, ну, далеко, м'яко кажучи, не найгірший гравець сьогодні був на футбольному полі. Є тим часом у нас новий рівень, вкладаємось у швидкість, як ми і бажали. Ну і також, мабуть, у контроль м'яча трошечки. Дуже важкий старт сезону поки що для нас. Так, за результатами в нас є перемога, є нічия проти складного противника, але для Байди поки що без результативних дій, немає голів, немає гольових передач. На нас чекає Сент-Етьєн, це, здається, аутсайдер, хоча одне очко в них вже є. Але я сподіваюся, що проти цієї команди буде все ж таки грати трошечки легше. Цього разу у нас в основі ліворуч, друзі, якийсь Бонте, шістдесят шість оверол, ну це просто жах. Ну, потрібно буде грати більше правим флангом намагатись. Друзі, жахлива ситуація у нас е, у Сент-Етьєні, жахлива для, вона для господарів поля.
чотири нуль ми ведемо в рахунку. Байда відзначився двома голами та гольовою передачею, але, але ви всього цього не бачили, на жаль, тому що гра не стояла на записі. Як же ж, як же ж це, друзі, погано, відверто, на жаль. Найкраща гра від Байди, найкраща гра від Лансу, перші голи у складі нового колектива, перша гольова передача, але все це пройшло повз вас. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Пропускаємо ми. Нічого страшного. Це не так страшно, як те, що сталося, на жаль. Перший момент у цьому матчі — передача від Байди і удар головою від нашого гравця, який шістдесят шість оверолу, так, але він непоганий взагалі-то матч провів. Наступний епізод, це був саме гол Вахі, ось Байда отримав м'яча, передача, ну і забиває лівою ногою Вахі. Дякуємо йому за цей гол. Це був перший асіст Міхея Байди у складі Ланса. Ну і далі трошечки курйозний гол, передача, небезпечна передача від Байди. Ось ми бачимо, м'яч потрапляє до нашого гравця, і він пробиває по центру. І, ну, і ви усе бачите, як грає голкіпер Сент-Етьєну у цьому епізоді. Знову тут удар від Байди лівою ногою. Пробиває він у ближній кут. І тут ми бачимо ще один удар від цього гравця. Ні, це, вибачте, удар від Байди у ближній кут. Міхей тут пробивав лівою ногою. сто відсотків, ну майже сто відсотків нагода забити. Ще один сейф від голкіпера. І знову тут Байда буде пробивати. Ну, ви бачите, який активний, активний Міхей був у цьому матчі. Ну, цілком він заслужив на два забитих м'ячі. Ну і зараз, саме зараз ми їх і подивимось. Ось перший гол Міхі Байди. Удар лівою ногою у дальній кут. Ну і другий м'яч. Шикарна передача, шикарне відкривання. Вривається на вільний простір Міхей Байда, ну і переграє у ближньому куті голкіпера. Дубль Міхея Байди і гольова передача. Ось нарешті, нарешті ми заграли. Є перші голи, є перша гольова передача на рахунку Міхея Байди у складі Лансу. Перше його було визнано гравцем матчу, но на нас чекає домашня гра проти Ліону. Якщо ми тут переможемо, то ми вийдемо у турнірній таблиці на чисте друге місце. А поки що лідирує у чемпіонаті Рен, який має у своєму активі чотири перемоги. Друзі, десять голів забито, один пропущений. Ось така машина, ось такі звірі грають за Рен у цьому сезоні в, ан... в англійській, вибачте, у французькій лізі один. Байда розпочинає потужно. І буде пробивати поворотом Міхей. Ну, не такий удар, я чекав від нього.
А ось це вже буде... Ой-ой-ой-ой-ой, там вище пробивав, здається, Байда. І тут пощастило, що м'яч на кутовий пішов. Заряджав Байда за всієї дурі, що в нього є, і в вухо він влучає п'ятому номеру Ліона. А міг би і покраще, так, використати те, той момент. А поки що подача з кутового дуже небезпечно, Вахі пробиває. І ще один кутовий у виконанні Байди. І, і що тут буде? І буде удар від Градіта, і знову, знову з нічого після кутового ми забиваємо. Знову незграбно грають наші противники. І це гол на рахунку нашого капітана. Передача від Байди у боротьбу. Тут помиляється захисник Ліону і розбирається як. Як розбирається наш гравець, наш капітан, двадцять четвертий номер. Відправляє він м'яч у дальній кут воріт Ліону. Ми виходимо вперед один нуль. А за підсумком ми маємо небезпечну атаку у Ліона. Козловський пробиває там самба, ледь-ледь не закидує м'яча себе в ворота. Байда не поспішає повертатись назад. Хоча це входить в його обов'язки. Все ж таки положення поза грою. Шлоттербек майже за сто мільйонів до Ньюкаслу переходить. Знову Байда, ну просто машина сьогодні він в центрі поля. Ну, ну запізно, запізно ви віддаєте Байда. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой, як все невдало там склалося. А ось і помилка від Міхея Байди, ну і повинен він відпрацьовувати, як він відпрацьовує у лапках, відпрацьовує, ну, дякуємо ми просто арбітриню, що це не червона картка, Байда там просто зносить гравця Ліону, який вже без м'яча, ой-ой-ой, який жахливий фол. Байда, красунчик, яка передача вперед. Ну і удар по воротам потрібен. Що там на голові у цього хлопа, а? Ось зараз буде удар, буде постріл, рікошет. Ну і забити! Ай-яй-яй-яй-яй-яй-яй-яй, ну як же він працює попереду? Ну вже як справжній лідер Байда грає у складі Ланса. Зовсім в інший. За іншим напрямком. Якщо Байда буде так помилятись, невже він привозить? Ледь не привозить гол свої ворота Міхей Байда. Вдруге вже в цьому матчі щастить йому. Перше, що його, що він ще грає на цьому газоні, що його не вилучили. Ну, а по-друге, ось зараз. Байда.
Байда! Ай-яй-яй, зайвий рух, зайвий крок просто зробив Байда. Не віддав він м'яч і не пробив по воротам. Все ж таки трошечки переграє Міхей, так, останнім часом багато бере на себе, але тому що є впевненість. Вахі, ну ж, подивіться, що він робить! Що це за лайно? Він що, у нього деменція, чи що? Він що, не пам'ятає, як бити по м'ячу? Так, не віддали в темп. Хлопці, може зараз. І ще одна передача. Ну, Вахі! Ну, хоч зараз пробив. Ну, не хотів Байда просту передачу віддавати. Що це? Це положено поза грою. Передача красива, гарна. <laughs> Байда там пропонував себе, дайте мені м'яч, але навіщо? Ти ж положені поза грою, хлопець. Але, ну що можемо сказати? Це здорове бажання. Здорове бажання грати у футбол, отримувати м'яч від Міхея Байди. Є впевненість у своїх силах. Ну що ж, чергова перемога Ланса. Так, здавалося, що ну, буде важкий цей сезон, що Ланс буде там десь у середині таблиці, щось барахтись. Але перемога за перемогою, набираємо ми очки і вирісовується зовсім інша боротьба. Ну і на цьому сьогодні все, друзі. Здається, розігрався, знайшов себе Міхей Байда у чемпіонаті Франції. Як воно буде далі, вже подивимось у наступному випуску. А наразі з вами прощаємось. Дуже дякую вам за увагу, дякую за ваші перегляди, дякую за ваш витрачений час, друзі, за вподобайки, коментарі та підписки. Окрема подяка. Також не забувайте обов'язково берегти себе, підтримувати Збройні Сили України та волонтерські рухи. Скоро побачимось.